Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американська оборонна компанія RTX офіційно презентувала новітню безекіпажну реактивну систему залпового вогню DeepStrike. Про це повідомила прес-служба компанії на своєму офіційному сайті. Нова система вже пройшла успішні випробування в межах програми Project Convergence, яку проводить армія США. Під час тестування машина продемонструвала високу ефективність у виконанні бойових завдань, зокрема синхронізацію з системами управління, автономне маневрування та високу точність ураження на різних дистанціях. Особливості DeepStrike: автономність, система керується дистанційно без потреби в екіпажі, збільшений боєкомплект завдяки подовженій платформі FMTV A2, на якій базується РСЗВ, установка може перевозити більше пускових контейнерів у порівнянні з HIMARS. Модульність: платформа підтримує використання ракет збільшеної довжини, що дозволяє збільшити дальність ураження. Маневреність: на відміну від гусеничної М270 MLRS, DeepStrike має колісне шасі, що забезпечує вищу мобільність та можливість швидкого розгортання на нових позиціях. Сумісність із сучасними видами озброєння: може застосовувати ракети PrSM Precision Strike Missile, які замінять застарілі atacms та значно підвищать дальність удару. DeepStrike надає військовим сучасну платформу, автономні можливості та збільшений боєкомплект для задоволення майбутніх потреб армії у вогневій підтримці, зазначив Брайан Бертон, віце-президент підрозділу Precision Fires and Maneuver компанії Raytheon. Оскільки армії багатьох країн світу шукають сучасні РСЗВ, які поєднують мобільність, вогневу міць і автономність, DeepStrike має всі шанси стати ключовою складовою новітніх артилерійських угруповань. Система може бути привабливим варіантом не тільки для армії США, а й для союзників у Європі та Азії, оскільки поєднує можливості М270 MLRS та HIMARS, але має переваги колісної бази та автономного управління. DeepStrike може стати наступним кроком у розвитку ракетних військ союзників США, пропонуючи інноваційні рішення для сучасного поля бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.